Будучи ще молодим, я не завжди заглиблювався в слова священника «Мир вам», оскільки споглядав це все чисто з позиції молодої людини. Є конфлікт, є мир. І цього мені було достатньо. Але з часом стає зрозумілим, що навіть всередині нас може відбуватися такий конфлікт, таке непорозуміння, котре не дає нам побачити ясну ситуацію такою, якою вона є. В результаті цього сум'яття всередині нас ми можемо приймати різні рішення і чинити різні вчинки. Часами це виглядає абсурдно, але часами це досить таки свідомо приводить нас до тих дій, які ми в результаті називаємо гріхом. Мир вам! Мир всередині самого себе. Людина, котра вірить в Бога, котра іде за Богом, вона знає, що вона робить. Їй не потрібно якесь супервираження, їй не потрібно якось показувати свої почуття до Бога. Вона має всередині себе мир, спокій і мир. В результаті всі її справи йдуть на те, щоб служити своєму Господу. Людина ж, яка не має миру всередині самої себе, дуже часто витрачає занадто багато часу на зовсім інші речі, відсуваючи Бога далі. Я бажаю миру кожному із нас, як всередині себе, так і в нашій державі, в нашому суспільстві, поміж нами з усіма. Миру всім нам!